S O S. Термінова нарада. Кому запропонуємо? Написала Лусія чорним маркером. Без дошки вона тепер не може нічого сказати. Сміхота та й годі. Беа принесла свою домашню, на якій її сім'я складає списки для закуп... закупів. Так вони в мансарді обговорювали з Беа та Фрідою мамину пропозицію знайти надійну кандидатуру за менш ніж дві доби до зйомок. Це реально? Ха! Сусана запізнилася. На Лусійне повідомлення про втрату голосу й термінові збори в мансарді сьогодні після обіду вона відповіла, що має одну справу, приїде пізніше. Лусія досі не звикла до шлейфу таємниць, що огортає цю дівчину. Сусана стала невід'ємною частиною їхньої компанії ще минулого року, а доти вони навіть не розмовляли. Такі дивовижні речі часом стаються, наприклад, втратити голос і перевернути всі плани до гори дригом. Мало не годину Лусія просиділа над каструлькою, дихаючи евкаліптом. Мама була поруч і всіляко її підтримувала, заспокоюючи й саму себе, запевняла, що іще трохи і голос неодмінно повернеться. На вулиці було неймовірно спекотно, близько п'ятдесяти градусів у тіні. Краплини поту з Лусійного волосся стікали на піжамку. Завершити процедуру вона підняла голову з відчуттям, що побудувала, побувала в сауні, а сама голова взагалі здавалася автономним від тіла об'єктом. Боліла шия, і було страшно, що найменший струмінь свіжого повітря тільки посилить її тимчасову німоту. Лусія побігла в душ і вже скоро вийшла напахчена. Амор-амор перевдягнена й причесана, як нова копійка. Вода здатна змити все. Марту виключаємо сто відсотків. Фріда підійшла до віконця на мансарди, що виходило в сад Беа. Небо порожевіло. Понеділок скоро завершиться проблема. Проблему вони досі не вирішили. Перебирали навмання імена двоюродних сестер, сусідок та щоразу знаходили якийсь прокол і поверталися до єдино можливої кандидатури – Марти. Лусія похитала головою, і Беа, що сиділа поруч з нею на подушках, знизила плечима. Такі справи. Цього разу Марта їх не врятує, бо вона вибрала Кая. Лусія стиснула зуби і впала на подушки позаду, беззвучно страждаючи. Та Марта ж ні в чому не винна. Якби Лусія не захворіла, вона б не опинилася в цій ситуації. Розвівши руками, вона прохрипіла. Хто ще? Питання так і витало в повітрі, бо відповіді жодної з них не було. Внизу почулися кроки, хтось підіймався сходами. Дівчата повернулися до дверей мансарди в очікуванні. Мабуть, це Сусана традиційно в темній сорочці та з пірсингом. Аж ні. Пабло, середульший брат Беа, стромив у кімнату голову з розкошними каштановими пасмами і дивився крізь окуляри. «Що тобі треба, відлюдьку?» – запитала Беа. Брат цілковито відповів, відповідав цьому образу. Він постійно сидів за приставкою чи комп'ютером, граючи у всі можливі ігри. «У тебе мій ендемі?» – грубо запитав він, не привітавшись з дівчатами. Зате, продемонструвавши футболку з принтом God of War Твій що? Ен Де Ем І. Я не знаю ні про що це, ні навіщо воно мені потрібне. Почалася сварка. Пабло обізвав сестру тупою, як вона може не знати, що таке кабель Ен Де Ем І, якщо підключає його щоразу, коли дивиться фільм у Блу Рау. Жодна з дівчат так і не зрозуміла, що від Беа хоче брат. Пабло пішов із порожніми руками і злий, як чорт. Як він мене бісить, видихнула Беа, коли вони з подругами залишилися самі. Зазвичай Беа ходячий спокій, і, здається, лише Маркос із Пабло можуть спровокувати цю глибоко приховану вибухівку. Брати для цього існують. У Фріди був Дані, якого вона називала помилкою природи. Скоро й на мене це чекає, написала Лусія на дошці, маючи на увазі братика, що народиться за кілька місяців. Відтак розмова потекла з іншої русло, як там Лорена, як справи у Айтани. Лусія максимально стисло переповіла подругам найкомічніші моменти про Айтанини ревнощі до Лорени, набір ваги через поглинання шоколаду і донатів у неймовірних кількостях. Вони відволікалися від проблем голосу і знову почулися кроки на сходах. Беа підскочила і готова була спустити з них брата разом з його кабелями. Зникни, Пабло! І наткнулася у дверях на Сусанну. Пробачте за запізнення. Помітно, що ти на мене чекаєш, сонце, пожартувала Сусанна. Я думала, це знову Пабло. Беа вмить перетворилась на з фурії на янголятко. Погляньте, кого я зустріла дорогою. Сусанна показала рукою назад. Дівчата, привіт! З-за її спини вигулькнула Ракель, що швидко здолала останні сходинки і залетіла в мансарду. Ну і Мегерою ти можеш бути, коли захочеш. Скажи. Ракель обійняла Беа. Велком! Закричала Фріда й також прибігла до дверей. Підвелася й Лусія, і вже за мить вони стрибали й обіймалися. Говоріть по-людськи, будь ласка, я цілий місяць чула саму лиш англійську, і вона у мене вже в печінках сидить. Наобіймавшись у волю, Ракель вмостилася на подушках. На відміну від подруг, вона зовсім не засмагла. Хоча місяць провела на свіжому повітрі, Ракель не була й блідою, як привид, однак навіть Лусія її обігнала. Подруга місяць жила в Лондоні. Це гарне місто, однак провести там літо все одно, що поїхати на Різдво до Каліфорнії на серфінг. Не, щонайменше трохи дівчата повсідалися і взялися розпитувати Ракель про волейбольний табір. Подруга була щаслива. Головне, цілісінький місяць вона прожила далеко від сестер, із якими не надто ладнала. У Лондоні Ракель і навчалася чимало, і чудово провела час із новими друзями. До поїздки в табір англійську вона знала так собі, зате там добряче попрактикувалася, особливо з якими з деякими місцевими хлопцями. Сусана штурхонула її локтем і попросила подробиць. Та Ракель заявила, що в таборі вона з хлопцями не крутила. Той хлопець був її зросту і, значить, високий, зовсім не схожий на Хайме, Ерікового друга, з яким вони фліртували весь минулий рік, однак за літо перекинулися, не перекинулися й словом. До речі, хлопців, знаєте, кого я бачила? Ракель несподівано змінила тему. Дівчата заінтриговано принишкли. Маркаса, повідомила вона, і підмигнула Фріді, що вмить зашарілася і перебирала шнурівками білих кросівок. І як він? Фріда намагалася вдавати, що запитує без особливого інтересу, однак жести і міміка її виказували. Ну, про тебе запитував. Сказав, що ви взагалі не спілкуєтесь, цікавився, як у тебе справи. Фріда ковтнула слину і запитала, чи Маркос говорив щось іще. Ракель переповіла все з найменшими подробицями. Він приїжджав подивитися на Фрідин табір, адже там є баскетбольне відділення, можливо, спробує наступного року. Вона обмі... Вони обмінялися враженнями про Лондон. Також Маркос розповів, чим займається. І чим же, продовжила Фріда, не давши Ракель і передихнути. Ракель дістала з сумки пляшку води і попила. Фріда тим часом схрестила ноги і дригала коліньми, згораючи від нетерпіння. Вмираєте від нудьги? Фріда засяяла, поплескала подругу по плечу і попросила продовжувати. Здається, Маркос у Лондоні не надто розважався. Він познайомився з деякими гарними англійками, та вони всі перебувають на своїй хвилі. Хлопець майже нікуди не ходив, хіба що кілька разів на концерти брит-попу. Йому вдалося трохи попрацювати в закладі, де продають бейглі, спеціальні хлопці у формі кільця із хрум, хрумкою шкоринкою. І оскільки він не мав багато грошей, не міг навіть помандрувати околицями. Маркос провалив вступні іспити, і тепер батьки муситимуть оплатити його навчання в приватному університеті, тому вони обмежили синові фінанси.
Не відпочинок, а покарання, підсумувала Ракель. Ні, я не зловтішаюся, сказала Фріда. Ні, звичайно, ані скілечко. Ракель ляснула Фріду по стегну. Ну ти коза, Фріда, лупнула її подушкою. Дівчата реготали, насолоджувались миттю. Давно вони не казилися разом, здається, вже й забули, як це весело. Хоча Ракель і Сусана не входили до клубу червоних кедів, за цей рік вони продемонстрували неабияке вміння дружити. Мабуть, час і їх посвятити. Що тут у вас новенького? Запитала Ракель, коли регіт ущух. Лусія спершу жалібно показала на своє горло, а потім великим пальцем вниз. Не можеш говорити? Тепер вивчиш мову жестів. Лусія написала на дошці ха-ха-ха. Як смішно, зараз лусну. Звичайно ж, усі знову зареготали. Лусія мусила нагадати, що взагалі-то вони зібралися на, в мансарді, щоб вирішити важливу проблему. Інакше мама перестане з нею розмовляти до кінця життя. Може, я? Ракель запропонувала свою кандидатуру. Лусія здивовано витріщилася на дівчат, щоб хоч хтось відповів уголос, доки вона це не, на це не здатна. Впевнена? Ти справді хочеш? Запитала Фріда, здивована, як і решта. Усі знали рівень інтересу Ракель до моди, а особливо до реклами. Її душа належить документальним та репортажним у стилі Discovery. Ну, це важко назвати моєю заповітною мрією. Та якщо я зможу вам допомогти, Лусія лишила у спокої дошку і кинулася обіймати Ракель, поваливши її на підлогу. Бракувало тепер звернути шию рятівниці.
Все, припиніть дякувати, це зайве. Якщо б Лусія могла говорити, відповіла б, що аж ніяк не зайве, адже Ракель навіть не уявляє, як круто їх виручила. Лусія дякувала подрузі, як тільки могла. Буду твоєю рабинею. Рабство давно скасоване. Тоді зроблю все, що скажеш. Дівчата пояснили, що має робити Ракель, і решту вечора присвятили репетиції. Заміна знайшлася, тепер потрібно, щоб пан директор не викинув ніяких коників, а Барбара з гардеробної має підібрати для Ракель комплект одягу на її зріст. Та це ж вже дрібниці. Лусія сподівалася, що й мама не проти.